Всім привіт! З приходом спеки грибний літній сезон у нас закінчився. А зараз таке коротеньке відео, і в ньому будуть результати того, що ми збирали, для чого ми збирали і що ми робили з грибів. Ось ці результати. 12 літрів маринованих грибів. Вони були зібрані за 5 виїздів. Різні були виїзди, якісь погані, якісь гарні, якісь дуже класні. Останній раз зібрали нормально грибів і замаринували 5,5 літрів. Може, для когось це і мало, хтось збирає більше, маринує більше. Ну, оцього вже достатньо буде на зиму для нашої сім'ї. Навіть можна когось і пригостити. Але який же грибник, який так заспокоїться, ще ж буде осінній сезон. Будемо збирати і осінь, якщо будуть гриби. Але от минулий осінній сезон був такий поганий, що ми не замаринували жодної баночки, тому що грибів не було. Зрозуміло, що всі їдуть у ліс за емоціями. Потрібно походити, погуляти і щось зібрати. Навіть коли грибів немає, все одно хочеться і тягне в ліс. Але я люблю, щоб приїжджав з грибами і щось можна було замаринувати. Коли в погребі на зиму є гриби, значить сезон вдався. Які тут гриби? От для прикладу, така баночка — це асорті. Білі гриби з підберезовиками. От. Також замаринували просто чисто польські гриби. Польські завжди окремо маринуємо. Чому робимо отакі асорті підберезовик і білий? Тому що, знаходиш там 3-4 білих, окремо не хочеться, тому робиш ось так, як є. В цьому році дуже багато червивих грибів. Зазвичай кожного літа вони всі червиві. Тому білого гриба закрили зовсім мало. Ось баночка і ось баночка. Дві баночки чисто білий гриб. Але, звичайно ж, ми збирали більше грибів, чим оце ось тут я показую. Кілька відер пішло на сушку. Сушимо гриби. Не ми, а ми віддаємо гриби і їх сушать. Потім, якщо треба, ми собі беремо. Але в основному сушені гриби використовуємо рідко в кулінарії. Сушені гриби тільки для борщу. Борщ з сушеними грибами і квасолею. І їм його тільки я. Тому готується він кілька разів на рік, і <laughs> то їм його я. Тому побачимо, якщо буде бажання, я може навіть зніму колись рецепт, відео, рецепт, як варити борщ з сушеними грибами і квасолею. І, до речі, як маринувати гриби, Рецепт, відеорецепт є на каналі. Він там уже і давняшній, йому 3 чи 4 роки, але він є. Може, по осені ми знімемо ще свіжий рецепт, якби оновимо відео. А посилання на рецепт, як маринувати гриби, я залишу в першому закріпленому коментарі. Кому цікаво, подивитесь, порівняєте, може щось піддивитесь. От. Що ще сказати? Чому немає маслюків? Чому ми не беремо маслюки? Маслюків влітку було дуже мало. І тому не було сенсу брати 3, 5, 10 штук, щоб їх маринувати. На сковорідку використовували польських, підберезовики і білі, які переросли. І то один раз. Лисички ще брали, тому лисички також смажили. От раніше маринували маслюки. Зараз маслюки не маринуємо, нам не подобається їхній смак. І також не маринуємо опеньки. Теж не подобається. Але кожному своє. Хтось пише в коментарях, що погано, що не збираєте сироїжки. Якби були сироїжки, я б їх обов'язково збирав би. А так як коли одна сироїжка там на 10-20 червивих, то який сенс їх збирати? Знайшов 3-5 штук за півдня, що ти з ними зробиш? Нічого ти з ними не зробиш, тому що 5 сироїжок – це така жменька грибів. Ти не замаринуєш. Восени, якщо будуть, обов'язково трошки назбираю сироїжок, замаринувати, щоб відчути той смак грибів. Я давно не їв маринованих сироїжок, бо ми давно їх не беремо із-за того, що вони постійно всі червиві. Польський гриб, він такий 50 на 50, інколи навіть і менше по черв'яках, але от у банках чистий гриб. Ми не закриваємо тут черв'яки. Закриваємо для себе, не для продажу, тільки собі. Тому не знаю, який сенс закривати черв'яки в банках. Хоча я знаю, що люди закривають червиві гриби. Це таке є. І це факт. От, що ще розказати? В принципі, якби все. Три види грибів білі. А, ще красноголовці були. Ну, їх небагато, тому також це було якби в асорті. Білий, красноголовець і підберезовик, або, як у нас називають, бабка. Це наша місцева назва грибів бабка. Комусь може не подобається, хтось там мене починав вчити, що ти відкривай книжку чи Google і читай, як називається правильно гриб. Я знаю, як називається правильно гриб. В кожній місцевості свої назви, і тому я старався поправляти, якщо потрібно для всіх казати, що це бабка, або ж підберезовик, або ж гриб-піддубник, а по книжному свинушка. Хоча у нас ніхто називає його свинушкою, у нас у всіх це піддубник в Чернігівській області. Ми знаходимося в Чернігівській області, збираємо гриби там, і це наші місцеві гриби.
Якщо буде можливість, будемо ще збирати. Якби я вже сказав, що цієї кількості на зиму достатньо, але ж хочеться в ліс. Восени буде можливість, поїдемо, будемо також збирати. Я буду вам показувати збір грибів, які ми беремо гриби, скільки їх, в якій кількості, який їх розмір. Ну от конкретно я ніколи не збирав цілеспрямовано, щоб їхати в якісь конкретні гриби. Їдеш в ліс, дивишся, є такий гриб, береш такий гриб. Немає, значить немає. Було таке, знайшов опеньки, назбирав опеньок кілька корзин. Ну, по-різному було. Знаходиш рижики, беремо рижики. Зеленушки, грузді навіть беремо. Ну, різний гриб беремо. От єдине, що не беремо, це парасольку. Чому? Бо є великі шанси отруїтися. Не саме парасолькою, а тим, що можна помилитися. Так, є певні ознаки, як відлічити парасольку, гриб парасольку від її двійників, отруйних двійників. Але все одно десь може не догледів і краще не з'їсти того гриба. Я беру гриби тільки ті, які точно знаю, і тому <laughs> ну, від того, що ти не взяв якийсь гриб, з голоду не помреш. Краще брати тільки гриби, в яких впевнений. От. Навіть ті самі сироїжки. Їх є як мінімум у нас росте 4 чи 5 видів по кольору. Жовті, зелені, такі бурі, потім червоні, вже 4 види. Може ще якусь забув. Ну то таке. Ось так. Зараз гриби відношу в погріб. Ну і будемо чекати осені. Я думаю, що влітку вже у нас грибів не буде. Вони ще є. От конкретно на дане число, сьогодні 7, напевно, липня, гриби ще є, можна збирати. Але я знаю, що там вони будуть сухі, червиві. І, ну, в принципі, нам уже достатньо ходити по лісу, по цій спеці. Якби не були в грибах, то може б ще полетіли в ліс. А так уже от є. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі. Можу зняти окреме відео, поговоримо, бо ой-ой-ой, скільки ж срачу через те, що не закриваєш грибницю, зрізаєш, вириваєш, там іще щось. А от для тих, хто каже, що я не закриваю грибниці, і це погано, я вам скажу такий момент. Ви знаходили гриби на переораних дорогах. Дорогу переорали, А на ній ростуть гриби. Грибницю пошкодили? А от ви подумайте. А ще й напишіть в коментарях. Ну, я думаю, що ви не напишете, тому що кожен при своїй думці, і людина хоче відстоювати те, що вона хоче. І вона не може признати, що вона помиляється. Грибницю неможливо пошкодити навіть плугом від трактора, який заглубився і переорав дорогу. А ви розказуєте про те, що я там десь не закриваю грибницю. Не закривав і закривати не буду. От такий я грибник. Колись мене називали, знаєте як, грибний варвар. Ну і що? Дякую за перегляд. До зустрічі.